Проблеми в будівлях найчастіше стаються тоді, коли є зміна температурно-вологісного режиму і вода міняє свої фізичні властивості. Що відбувається взимку? Взимку, коли ми маємо опади снігу, дощу, потім різкий мороз, то вся субстанція, яка є, з яких побудовані будинки, вона цю вологу в себе вбирає. І ви прекрасно розумієте, що коли вона вібрала в себе вологу, так, і є плюсова температура, після того, як понижується температура, вона стає мінусовою, то фізичні властивості цієї води змінюються. Вона перетворюється в лід і збільшується в об'єм. Впродовж десятків років між цеглою і тиньком утворюються порожнини в силу багатьох обставин. І ці обставини формуються не лише взимку. Весною, влітку, восени відбуваються оці зміни, а ясно, що тиньки і інші оздоблювальні матеріали дихають, вбирають в себе вологу, віддають вологу. І ото як вони приклеєні до несучої конструкції, воно теж рухається і з часом відходить. Але це ще не все. Воно може вам видаватися в доброму стані, але поміж цеглою і тиньком збирається бруд, бо волога, вода, яка потрапляє в стіну, не є дистильована, вона вже є брудна, бо повітря є брудне. І там цей бруд збирається. Це не простий бруд, а в ньому є солі, і воно, відповідно, теж і на цеглу впливає, і на тиньки воно лущиться, лущиться, лущиться. А взимку, коли потрапила вода, назбиралася, збільшилася, воно, відповідно, відривається. Ну і та сама ситуація з балконами. А в балконах і плити втратили свою несучу здатність, і оці двотаври, на які опираються плити балконні, також сильно скордували, бо вони постійно, знаєте, заливалися водою і вже не можуть нести це навантаження. Плюс кронштейни, які ховали ці двотаври, що несуть на собі навантаження. Бо кронштейни, які ви бачите, вони не несуть навантаження, це декорація. А навантаження всередині несе двотавр, металева конструкція, металевий випуск, який защемлюється в стіні. Ось. І найбільша небезпека – це коли він втрачає свої властивості. Тоді це точно балкон впаде. А він втрачає свої властивості виключно через воду і вологу. На новобудовах так само. Так само. Я був здивований дуже, знаєте, коли проїздив, я не пам'ятаю, як це називається, нова дільниця біля Янівського цвинтаря. Вона ледве там має 5 років, але там вже пішли тріщини і також є проблеми на фасадах. Знову ж таки, через воду, через перепад температурно-вологісного режиму.
Розумієте, те, що ми маємо з архітектурою у Львові, воно не з'явилося впродовж 10 років. Це накопичувалось впродовж кількох десятків років. Звичайні майстри, будівельники, які працюють в ЖЕКах, не дадуть собі раду. Ключовим є у Львові це нормальна підготовка реставраторів. Більшість оцих ремонтів, які ви бачите, виконують не фахівці, а якщо фахівці виконують, то ми це бачимо, і це гордість. Просто треба поступово-поступово робити в силу тих обставин, згідно тих ресурсів, які є. Звичайно, що було б не зле, якби люди теж доглядали за своїми будинками. Питання реставрації, питання збереження спадщини ніколи не фінансується з одного джерела. Це є різні джерела. Різні. Бо держава сама чи міська влада сама не зможе, розумієте, це підняти. Це величезний вантаж. Нереально це підняти. Різьбярські. Ну і покажу вам, от над чим вони працюють. Це кронштейн, який оздоблював балкон. Ось. І також взимку він відвалився. Його викинули на смітник, вали, склеїли. І от він тут у нас на зберіганні.